Всім вітання! Вчорашнє моє відео закінчилось на показу вольтметра 47,3. Через певний проміжок часу я зробив заміри. О 5 годині, це десь пройшло, 5 годин пройшло, заряд акумулятора був 49,81. Ще через 2 години став 49,83. І зараз подивимося, який стан акумуляторів у нас. Так. Так, перший акумулятор у нас 12,81. Це максимальний заряд, який він може тримати. Другий акумулятор 12,90. Третій акумулятор 12,72. І четвертий акумулятор 11,36. Так, і тепер я поставлю ще зараз так на генератор. Полярність, яка тут у нас буде. Так. Так. 23,71. Так. Коли я включаю підзарядку, можете передивитись попереднє відео, стартова напруга була вища. Це говорить про те, що коли у нас додається енергія із резонансної системи, то при заряді акумуляторів значно вищому, як ви зараз бачите, пройшло, напруга піднялася на 2,5 вольти сумарно на всіх акумуляторах.
А без додаткового живлення, яке дає перетворювач, напруги тої немає. Це раз. Ну і щоб було зрозуміло відносно акумуляторів, це два акумулятори, які були придбані того року, а це вже якийсь трошки старший акумулятор, через що він, звичайно, вже не тримає такої напруги. Висновок такий: те, що я вам говорив, що напругу треба міряти на слідуючий день. Якраз я вам показав, нічого я тут не міняв, не розбирав. Кого цікавить, може подивитися. Тут всі проводочки як лежали, так і лежать, нічого не підзаряджалося. От, але це ваша справа вірити чи не вірити. Головне факт. Напруга піднялася на 2,5 вольти, акумулятори відновилися. І це говорить лише про те, що імпульсна зарядка, вона має свої перспективи. Ну, звичайно, тип акумулятора повинен бути інший. Всім успіху і до нових зустрічей!